Метою конференції, в якій взяли участь лідери громадських організацій, керівники та представники державних установ, стало обговорення шляхів зміцнення позицій недержавних організацій, підвищення активності органів місцевого самоврядування.
Говорить про те, що місцеве самоврядування на сьогоднішній день вже існує в повному обсязі, мабуть, було б зарано. Ми тільки знаходимося на початковому етапі, і про це свідчить і відносини, які на сьогоднішній день склалися між органами державної влади і органами місцевого самоврядування.
Протягом двох днів розглядались питання діяльності недержавних організацій. На думку багатьох учасників конференції, низька активність деяких громадських організацій – це наслідок слабкої поінформованості населення про можливі вирішення багатьох соціально значущих проблем силами громади.
Сьогодні недооцінювати роль недержавних організацій ми абсолютно не можемо. Тому роль держави, роль державних органів, органів і самоврядування, ну, полягає саме в тому, щоб залучити якомога більше недержавних організацій, організувати співпрацю таким чином, щоб ця співпраця давала користь саме відповідній громаді.
Підсумком конференції стало рішення громадських організацій активно співпрацювати з облдержадміністрацією. Така консолідація зусиль дає необхідні умови для розвитку демократії в державі.